Може, відремонтувати світло? Ну в цей бік, хіба що каби. тут давно не працює приміщення міського автовокзалу. Натомість по багато разів щодоби у Куп'янську Боровій та до всіма без виключення селами і селищами при Оскілля звучить попередження про повітряну загрозу. російська авіація кажуть українські військові до лінії бойового зіткнення тут не підходить. Авіація тільки наша працює, тільки наша. Час від часу гелікоптери працюють по, по селу або по посадках вище, де вони накопичуються. І в українських бойових авіаторів, і у артилеристів роботи на Купінсько-борівському відтинку фронту нині дуже багато. Десь в середньому раз на два тижні ворог намагається штурмувати бронетехнікою. Вони тут постійно працюють. Міномет 120 танки і ну, скиди також є. Дрон. То в них дуже активно там FPV і скиди працюють, то у них тут якісь там буряти з'являються, які там пробують щось, щось щось бі бігати. Як тільки туман або сніжна погода, чи йде дощ, то ворог намагається одразу просовуватись, пролазити вперед, щоб займати ближні, ближні позиції. Користуючись геть кепською погодою наприкінці минулого тижня, у напрямку річки Оскіл Московити пішли в атаку зведеною механізованою групою. Намагалися в якраз на погоді заїхати техніки. Ну, вони не вийшли заїхати. Вони згоріли по дорозі. Це б танк один був, і там легше броня. Ворожа артилерія тут тепер майже не замовкає, твердять українські розвідники. І під прикриттям залпових систем та гаубиць щодоби пробує підходити московицька піхота. Це часто падає таке. Та таке навіть уваги не звертаємося. Те, що роблять зараз вони, це є відчуття, що вони пробують підібрати якісь методи, шукати ключ. Біля нас 150 метрів. І там вже знаходиться ворог. У нього багато там бліндажів, місце, де вони ховаються, пересуваються маленькими групами. Оцей край лісу це вже окупована територія. Бо там скіт оцей шелетів, то він когось там поранений. Це ренка фронту південніше Куп'янська, саме те місце, де московити намагаються тиснути у бік озвуку. Тут відбувається дуже часто близькі контактні бої, але головне наші воїни намагаються самі контратакувати, робити диверсійну роботу, тобто тримають ворога постійно в тонусі, не даючи йому просуватися вперед. Ми дуже щільно криємо їх артилерійським вогнем і скидами відпрацьовуємо, тому ворог не просувається вперед. У нас є лінія розмежування, і ця лінія розмежування дає нам більше змоги для того, щоб ми робили диверсійні вилазки. Тільки минулої доби каже Бравий, Одразу дві бойові групи батальйону братство головного управління розвідки Міноборони України ходили за нуль. Одна на розвідувальну вилазку, інша на е, одразу на диверсію. Зорге керував діями групи, що йшла у розвідку. Треба було здійснити розвідку. Вихід був в темний час пори. Відповідно використовувалися приладинічного бачення. Виявили в квадраті бліндаж. Ну, відповідно треба було його перевірити на наявність представників ворожого особового складу. У тій схованці розвідники зрозуміли, що точно є окупанти. Прийняли рішення замість зброї діяти хитрістю. Почули, що там хтось присутній, тобто голоса. Вирішили трохи інакше підійти до цього питання. Представилися як представник Російської Федерації, запропонували вийти там виходів, ребятам помочь нужна. Та свої він вийшов трохи ближче і почав вже чути, що це російська мова. І ми продовжили просто говорити бистре це не планіння приказу! вийшов бистре! Ворожий боєць запевняють українські розвідники не чинив жодного супротиву, адже до самого бліндажа українців був переконаний, що його просто забирають з передової позиції свої. Коли командир сказав «Слава Ісусу сухресту брате, як твої справи тут? Він просто або, глибокими очима подивився на мене. А я сказав, да, це так разом із полоненим московитом, батьком п'ятьох дітей гурівці забрали з ворожого бліндажа кулемет та особисті речі рашиста. Саму ж позицію замінували. Все 4, 5 Наша група повернулася з західки. Він наш ворожий був замінований. Ми знаходимо можливість, ми знаходимося за допомогою нашого Господа Ісуса Христа. Ми можемо знайти можливість не тільки тримати позицію, а зайти далі в глиб. Вони виконують дуже багато 100% піхотних задач та себе більше відчувають, зізнаються диверсантами. Сказати, що ми піхота, точно ні, хоча дуже часто задачі в нас є і піхотні. Але більш розвідка і диверсія це спеціалізація нашого батальйону. Тому я би сказав, що більше розвідник. Плече побратима, притаманно, розвідникам зухвалість, та ретельне планування кожної операції це те, що дає їм сили і можливість тримати свого відповідальності, знищуючи ворога. Кожен вихід це завжди завжди підготовка. Тобто, якщо ти підготовлений, то тобі не, ну, не так і страшно йти вже до ворога і виконувати своє завдання. Ми більше на перевазі, поки ми можемо щось робити, ми над цим працюємо. Віра це те, що розвідники починають і чим завершують кожне бойове завдання, сина і святого духа. Господи, слава ми тебе і величаємо. Ми бачимо чудеса твої щоденні. Ми бачимо, Господи, як снаряди не розриваються поруч. Ми бачимо, Господи, як з бою всі виходять цілі, неушкоджені. Ми молимося до Тебе тільки з одним проханням, Боже. Дай нам змогу бути знаряддям у руках Твоїх. Христос між нами буде. Христос між нами все разом запевняють воїни братства, дає їм підстави сподіватися на. Українську перемогу для того, переконані розвідники, потрібно щодоби робити абсолютно земні речі. У нас задача їх стримати і просто знищити у них якомога більше сили як технічної, так і живої. З передової на Куп'янсько-Борівському напрямку Олександр Моторний, Олександр Шоян та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон єдині новини. Ми діло маленьке. Заїхав, виїхав. Вивіз двохсоті-трьохсот. Достали в людей в цілося саграності. все. Білгородською трасою це дорога, що веде від Харкова в бік Росії. Водій 16-го батальйону 58-ї бригади Сергій везе нас до своїх піхотинців. Ми прибуваємо на місце і далі рухаємося пішки. Так і піхотинці кілометрами несуть сюди на собі воду, провіант, боєкомплект з того боку посадки. Видно, як сходить сонце. Це позиції піхоти на півночі Харківщини. Самісінький кордон. Увесь ранок, приблизно від п'ятої години, працюють російські міномети, досить щільно працюють. І увесь час ми змушені ховатися від е, дронів, бо чутно дзижчання. Гранатометник зараз отримав команду. Вогонь має відпрацювати по ворожому реп доповідь. Про готовність оповідь про готовність очі тебе чекають. Плюс я поки заведу. Олександр розчехляє свій МК-19. Американський гранатомет каже, розробка часів війни у В'єтнамі. Це все влінка. Йдуть снаряди 40 міліметрів. В такому ящику 32 гранати йде. Троєчка пішла. Тут на цьому напрямку раніше б і, і гораздо побільше випустила. О, дрон, дрон, ну давайте, давайте вони відемо. І так, увесь час небо у прикордонні. Гуде. Три, три вогонь, три вогонь. Прийнято три вогонь. Я побіг за мною. Я в другу сторону, волі за мною. Був один скид тоді. Знову подождав трошки давай тікати з другий скид. Дрони у нас кошмарять. І ось останні кілька днів обстріли з міномета. Мись ну вчора два двохсотих. У нас було ось пряме попадання в бліндаж. Киянин Олександр Доброволець служить від квітня 22-го. але у піхоті лише пару місяців. Ось якщо немає нема нема піхоти, нема лінії оборони як такової. Тобто це наш край, наш рубіж. Наша лінія зіткнення. Поки Олександр в укритті робить нам каву і розповідає про маленьких доньок, ззовні гупає. Чують приходить. Ага. Що, ти міномет? Так. Ось не встиг сховатися, але, от все. Ти потом Кумалезу ходимо тут. Зараз е, працює мінометка. Це ранішній привіт з угу. суміжної сторони. Це кожен раз таке буває. Зараз хороша погода, дрони можуть на півіхи піти. Скиди почнуться. Так, а це що гуди в нас? Пішов, це наш. Це, це, це добре, да. це наш. Ага. На розвідку пішов. Вже. Вони, скоріш за все, більше кошмарять. Кошмарять наших хлопців, щоб е, збити їм. Моральний дух, але у нас піхота тверда, твер тверді хлопці зараз стоять. Просто не знаю, даже, з якою метою вони. Кацапи, їх не, не зрозумієш. Ось 120 двадцятий працює. я яй радість, скільки. регулярно росіяни підходять до лінії оборони поближче, невеликими групами по 5-7 чоловік. Троєчка пішла. Лягають назавжди у цій замерзлій харківській землі. А наступного дня під прикриттям мінометів та дронів через кордон суне промацувати нашу оборону чергова група російських диверсантів. Так, такі такі будні просто. І те, що там ось ви дивитися, там бахнуло, бахнуло, це вже якби будні. І до цього теж звикаєш, і це погано, що ти звикаєш. Він постійно в дорозі, що днем ночі. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV, Єдині новини.